Коли бджол вивезли на запилення, бджоли працюють, а ми віддихаємо, відпочиваємо від буднів. Ось в нашому селищі є чудове таке місто, місце, будиночки шикарні. Ось. Бесідочка є, бесідочка, побухати, зараз всі зберуться. Будемо квасити, відпочивати. У нас, дивіться, є свій пляж. Взяли будиночок ми на сутки, пляж, катамаран є. Будемо кататися. Є що поплигати і половити там рибку. Ну, все добре, тут, тут шикарно подобається. Погода, звісно, сонячно, жарко. У нас в тіні сьогодні було тридцять сім, сьогодні друге. Всіх зі святом. Ілько сьогодні в нас. Ну, зрозуміло, що попаду додому, відео виложу. Може, третього чи четвертого. Виложу відео, як ми відпочиваємо. Ой, дивіться, вийшло сонечко, красота яка. Просто все шикарно, дивіться. Ой, водичка тепла. Все, бувайте.